Всім привіт!
Куди прийшли?
В ліс.
Зачем? Кого привів? Ми сьогодні знову по опеньки прийшли. Максим тут надибав гарний пеньочок і отакі красиві грибочки.
А ось ось.
Взяв сьогодні з собою відро і будемо збирати по окремому.
Ось я їх не побачив, я на них став.
От біда. Подушив?
Не всі. Ще один опень.
Не всі. Почекай.
Це дурні.
Так, ось отакі опенячки ми знайшли. Такі.
І ще отакі.
Ой, і такі.
І ще отакі. Ще, не бачиш, Наташа?
Дуже маленькі. Бачу, дуже маленькі. Дуже маленькі, гарненькі опеньки. А ось дивись, під гілочками більші. Що, є що назбирати?
Дивіться. На, обрізай. А, ось.
Помагаєш?
Да. О, диви.
Ану покажи. Які вони гарні, малесенькі.
Лел, відеречко постав.
Хто любить збирати опеньки, ставте нам лайки.
О, Лела, диви. Лела, побачиш моє відео в Ютубі.
Розповім вам, як ми збираємо опеньки. На перший погляд їх немає. Ось там, дивіться, під листячком. Ось тут треба розгортати листячко, дивіться, вони дуже малесенькі. Ось тут, дивіться, які маленькі. Прям під ногами листячко піднімати, і вони тут дуже-дуже гарні. Я вам ще якісь місця познаходжу. Тут, дивіться. <laughs> Я тут. Альон, не переживай. Мій грибничок уже відро назбирав. Друге, да, Максим? Давай сип мені відеречко. Ми потихеньку збираємо. Такі малесенькі, малесенькі. Сміттям будемо перебирати. Тут от громадити листя потрібно. Максим знайшов тут таке містечко, але тут прям немає що навіть взяти.
Бам на ножа вилізає якийсь.
Які вони малесенькі. І тут вони по всьому пенькові.
Прям великий. Дивіться, який великий.
А то Лєла знайшла. Я ще на пенькові знайшов.
Ой, вони там є, маленькі такі.
І тут дивіться.
І тут, і тут. Такі малесенькі, не рви, Лірунь. А тут, о, та їх немає ще що збирати.
Мам, завтра прийдемо.
А вони виростуть до завтра.
Не знаю.
Тако більше збираємо. Він сьогодні своїм відром, так що ми збираємо гриби.
Два штуки було, світлий і темний. Думала, дорого, дорого, але такі самі в інтернеті там по 900 гривень, там по 1,5 тисячі. Ти гриби вкладаєш? Куди ти гриби вкладаєш?
Ага.
Мамо!
Дивіться, скільки малесеньких грибочків.
Отам.
І тут грибочки малесенькі, такі, що ми їх навіть не візьмемо. Такі маленькі-маленькі, тільки-тільки просинаються. Так, ось така неймовірна краса сьогодні у нас цілий-цілий день. Ми тут збираємо прямо біля дороги. Максим порпає. Тут накидав мені з корінцями трохи, але переберемо відеречко наше.
О, грибок.
Максим, ти довільний?
Да.
О,